Що, зараз е, я би хотів підвести підсумки після того, як наша акція в місті Коломия завершилась. Е, і що ми маємо в результаті? П'ять мішків з пластиком, е, пів мішечка з металом і чотири мішки зі склом. Це все ми здаємо на пункт прийому вторсировини, отримуємо за це кошти і е, таким чином зберігаємо нашу природу від надмірного забруднення. Хочу вам сказати, що дуже важко сортувати сміття, коли його е, прибираєш. Набагато легше е, сортувати сміття вдома. Тобто складати окремо, складати окремо скло, складати окремо пластик, папір, метал. І таким чином ці всі, це все чисте сміття привозиш на пункт прийому вторсировини і зразу отримуєш кошти. Ми отримуємо за наше сміття кошти. Сума п'ятдесят п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Ну, як ви розумієте, якщо збільшити об'єми і вивозити сміття регулярно, то можна отримувати непогані кошти. Ці кошти, до речі, ми спрямуємо на благодійність, а саме на проект «Ерготерапія». Це допомога особливим діткам за допомогою відкриття двох кімнат ерготерапії. Дякую за увагу.
Думай глобально, дій локально!